Скажіть, будь ласка, чи треба нести хліб на упокійному на півроку від смерті? Ну, я взагалі кажу вам так, церква каже, що дев'ятий день, сороковий день, рік. Ну, церква рекомендує, що хоча би так. А? Якщо ви маєте якусь там нагоду, то не чекайте якоїсь дати. Знаєте, як каже мій друг Олег, психотерапевт, він каже, я подарки, отець Василь, не люблю дарувати по датах, я їх дарую під настрій. І мені так це подобається, розумієш? От він каже, є в мене от настрій подарувати подарок, розумієш? І він бере і дарує. Я в мене настрій сьогодні за, за свою бабцю помолитися. Пішов до магазину, купив якусь пожертву, приніс і поставив до церкви. От, от принесли до церкви люди пожертву за, за, за померлих чи за кого в якомусь наміренні принесли пожертву. Все, це є пожертва. І от йдете до церкви, купили там якусь, що ви там дітям купляєте, якісь цукерки, якісь там ще там щось, так? А тут взяли і купили якісь продукти і принесли до церкви, поставили. В наміренні своєму якомусь там. Не обов'язково за померлих, за здоров'я, за кого хочете. Ви робите жертву. А ми, от, наприклад, оце, що приносить на парастас, щось лишаємо тут. Але в основному, якщо збільше, ми віддаємо. Віддаємо хлопцям, віддаємо, люди приходять. Бо сьогодні, думаєте, війна, є проблеми, ті, що переїхали, мають проблеми, і навіть наші мають проблеми. Приходять, і куди йдуть? Йдуть там, де їм не відкажуть, йдуть до церкви, розумієте? Йдуть до нашої церкви. От на службу не приходять ніколи, розумієте, а, а, приход, а приходити попросити помочі приходять. Не що думаєте? Та й треба допомагати, а що робити? Бо тому що біда. І тому приносити хліб чи пожертву, не чекайте дати, півроку, рік, сорок день. Приснився тато, чи мама, чи дід, баба. Зібралися, пішли. Особливо, якщо це військовий загинув, так? Прийшли до церкви, свічечку засвітили, за хлопців засвітили, за здоров'я, загинувшого воїна згадали, принесли на панахидний стіл там щось, якесь яблуко принесли, чи що там, що-небудь. Щоб хоч щось було. Булочку купіть, принесіть, поставте на цей. Так має бути. Я вас так вчу, щоб ви правильно вміли приносити жертву.